Цей хлопець вже півтора року знімає свої відео, в яких розказує, що таке РАЦИРС і хто такий особисто Дворкін, який і розпочав цю кампанію проти України. Дивіться.
Щоб зрозуміти, що таке РАЦИРС, це більше для слідчих, і що таке Дворкін, на моєму каналі є кілька відео. Однак цього недостатньо. Я пропоную вам обов'язково ознайомитися з фільмом «Вплив» The Impact
И англоязычный
та англомовним сайтом actfiles.org. Як шукати там інформацію? Просто вбиваєте в пошук слово «Дворкін» і пішли по статтях. Я не знаю, що там сидять за монстри-аналітики, але перелопачують вони інформації море. І роблять це професійно. Піднімають веб-архіви, роблять скріншоти, аналізують, збирають доказову базу. Так само можна шукати там інформацію щодо РАЦИРС, Російської асоціації центрів вивчення релігій і сект. У Гуглі ви ні чорта не знайдете ні по РАЦИРС, ні по Дворкіну. Все підчищено, заміщено в топах пошукових систем, позитивна інформація про них і так далі. А на ActFiles вбиваєте англійською в пошуку слово «РАЦИРС» і погнали. Я особисто англійської не знаю. Щоб почитати, користуюся перекладачем браузера. Передбачаю логічне запитання: чому ми раніше мовчали, маючи цю інформацію? Так, але чому мовчали? Я, наприклад, висвітлював діяльність Дворкіна і РАЦИРСу, зняв за півтора року 23 серії. У той час, як в Україні пройшло близько 70 обшуків. Розумієте? Ми не могли говорити, по-перше, щоб не завадити, по-друге, щоб не нашкодити. Тепер, коли провадження відкрито, маємо повне право висловитися.